Дочекались школярі своїх перших канікул у цьому році. Цікаво, що окрім того, що вони відпочивають від підручників та зошитів, ще й з користю проводять дозвілля. Так, наприклад, діти з уманських шкіл відвідали Уманський еколого-натуралістичний центр, де мали можливість познайомитися із роботою гуртків, побачити куточок живої природи та взяти участь у цікавій вікторині. У цьому році в центрі працює 38 гуртків та творчих колективів, в яких займається 715 учнів.
Наш заклад покликаний виховувати любов до природи в дітях, розуміння довколишнього середовища, проблем, які є в довколишньому середовищі у планети Земля, нагадати дітям ті традиції природокористування, яким відрізнявся український народ. В нашому закладі працюють гуртки еколого-натуралістичного напрямку, клуби екологічні, які працюють кожний над своїм проектом. І для початкової ланки ляльковий екологічний театр «Бембі», для середнього і старшого шкільного віку екологічний театр «Ера». В цьому році ми започаткували роботу екологічної ізостудії. Для дітей початкового рівня це «Намалюйка», а для дітей середнього і старшого шкільного віку це «Чарівний пензлик». У нас є куточок живої природи, в якому діти залюбки займаються і доглядають за кроликами, морськими свинками, хом'яками, декоративними крисами, черепахами.
Мені сподобалось маленькі черепахи, дівчинка, які їх кормили. Мені ще сподобалися криски. Вони дуже пухнасті, а ще вони живуть родинами. Мені дуже сподобалось.
355 учнів відвідують 18 об'єднань станції юних туристів. Тут щодня навчають юних уманчан азам туристичної справи. У канікулярний період традиційно проводять тиждень туризму, куди залучають не лише своїх вихованців, а й усіх бажаючих дітей.
Ми залучаємо до роботи дітей і з навчально-виховних закладів. В зв'язку з цим розроблені у всіх навчальних позашкільних закладів розроблені плани, які доведені до шкіл, і ми запрошуємо дітей із шкіл до себе в заклади. Зокрема, у нас ми традиційно проводимо на канікулах тиждень туризму. Це захід, який полягає в проведенні майстер-класів, де наші керівники гуртків ознайомлюють дітей із шкіл із азами туристської підготовки. Діти мають змогу попрацювати з спорядженням, ознайомитись із технікою подолання різноманітних перешкод. І ті діти, яким це буде цікаво, звичайно ж, можуть виявити бажання записатися в наші гуртки.
Ми тут лазимо, ходимо у поход, де проходять на змагання з вело. Мені дуже подобається сюди ходити.
Ми тут лазимо, проходимо дистанції, змагаємось, ходимо в табір, <clears throat> ночуємо тут, проводимо ночівлі.
Ось так весело та з користю проводять уманські школярі свій вільний час під час канікул. Важливо, що дорослі не залишають дітей без догляду та організовують їм цікаве та змістовне дозвілля.